Став йому чотирнадцять хп.
Мгм, хорош.
І голова хруснула, блін. І так обідно.
Твоя?
Його. Так я вбив його тімейта, в нього він не так забитий був.
М.
Там щось двісті п'ятдесят скрапа було, вони з переработки бігли.
Так, понял. Красота.
Лошара, лошадеми кантаре.
Хе-хе.
Де?
Все, ми в ефірі, пацики.
Ага. Хорош.
Пацанурикси.
Блін.
Я під таку чудесну пісню від Славончика біжу з пляжу і дивлюсь на камінчик. Ну це вообще просто бімба.
Дивись, дивись.
Фразою лошарі кантарес.
<laughs>
Зайшов на сервачок.
Блін.
Не втикай. І чувак стояв, щелкав харею, я підбіг йому з камішком.
А ви де вообще, пацики? Если
Я
А я в
не секрет.
вообще в зимі.
В мене, короче, мотор В чотирнадцять.
<clears throat> Я на ікс чотирнадцять.
ікс чотирнадцять.
Я на Т вісім.
Угу.
О, супер. Давай на дабл ю чотирнадцять зустрічаємося.
Давай, тулю туда.
Якщо що, не переставай, бо в мене дуже сексуальні трусики.
Ем, я постараюсь.
Слухай, він там цей, ти кажеш, що в нього, що, що в тебе сексуальні. Вже Дімонові там нічого не поможе. Скільки раз я поглумився над його цим тілом,
У, фу, жах таке робить.
що йому вже все равно.
Де ти?
Біжу з факелом, бач.
Короче, пофіг. Тут я не залізу.
Бач, бач моє тіло.
Так.
Ну, о, бодюс, здорово. А ти як думав?
Треба отак зробити.
Кабанідзе.
Ошандемі кантаре.
<laughs> Почалося.
<laughs> Здорово.
А де ви є, хлоп, х- хробаки?
Ми вже в пачці. А ти де є?
А ви де?
О, дабл ю чотирнадцять.
Я на...
<laughs> Та ні, то Славонії, а не Степанідзе.
А, да я зараз буду біля вас.
Так, В чотирнадцять, да?
Я на ікс чотирнадцять. Я на ікс чотирнадцять.
ікс чотирнадцять, чуєш?
О, бідний.
Там ще один клієнт треба підібрати.
<laughs> Пішли вернемося.
<laughs> Г- Головне, не сковерніть.
Да, ми ще шатнем. Факелом по чердаку як нагасим.
Гаси, ага, тут, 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 гаси світ.
Ай ти його, це в темноті опять.
Та, н- о, па- пацани, шукаємо хату, там пароль скинули в чат.
Ага, мене чат виключений, я пароля не бачу. А де ця шляпа?
А вон, де, бачиш?
От.
Во, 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 справа, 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 десь.
п'ятдесят п'ять шістдесят шість. Юху, юху.
Lasciatemi cantare.
<laughs> Братва, hello.
Уху. <laughs> Здорово, бомжи. <laughs>
<laughs>
Так, хлопці, от, тримайте, будь ласка, витримали.
Да, Ярику привіт. Нахрюкаємося сейчас. Опа!
Ні, остав собі.
А я не забирав.
А я світильничок оставлю, хай буде.
А пошли в конюшню цей.
Та йди в сраку. <laughs>
<laughs> Понюхаємо.
Конюшня, блін.
Ну і там теж можеш понюхати в Дімона це варіанті, там ліпший запах, я думаю, чим в
<laughs>
Та ні, ні, я думаю, в конюшні стоїть такий штин, що, короче,
конюшні.
Так я ж кажу, пошли понюхаємо.
Що в задниці
О!
Не нам, вам його не надо, ми з камушками нам нічого не
покажеться солодким сном.
Фарми.
треба.
О, нож, ножки, ножки, ножки дай. Муа, муа, муа. Облизав п'ятки на удачу.
Кодовий замок. Ех.
А я там п'ятки на удачу облизав.
Так, наверное, надо потушить фонарь, потому что сейчас мне як щелкнуть справа в ухо.
М, Ну, це твої проблеми вообще-то.
Так отож. <laughs> Ніхто не вспомнить, що такий десь був. <laughs>
Чого, вспомни?
Славончики свої пісні?
Ага.
<laughs>
Ні, що я можу відспівати?
Ой.
Остання путь.
У вас обох варіанти топи. <laughs>
<laughs>
Хто там довбеться в бочку?
Славік.
Ти що робиш там? Вилазь, бешкетник. <clears throat>
Так, в мене є пропозиція. Хто перший до мене підійде, щось дам вкусне.
Руки і серце?
Ну, майже. Хто перший до мене підійде? Ну, давайте. Хто з вас?
Остання дорога, да-да-да. Е, не надо нам твої цей.
О, Дімончик. Іди сюди.
Ні-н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 і.
Іди сюди, я тобі щось дам.
<laughs> Він тобі зараз дасть.
Іди сюди.
<laughs>
На, прикрий свій писок, бо смердить.
Дай, найс. Поняв, зря зуби рано не почистив. О, а що це за пінг, короче? Останній путь.
Ти бачиш, в кого щось, в кого що смердить? В мене задниця, бо я штани надів.
Пацани, щось ви так і хочете відправити. Походу, мінус один.
Ай-яй-яй.
Подивіться, чи перед нами фона... фонарики.
Больно в ноге.
Не, та, та тебе глючить.
На магазині, на магазині, кажись, фонарики, я бачу тільки що.
Ко- коленко хрюснуло.
Та не, то світ моргає просто.
А ну подивись, мене злутали чи ні, отут ось ок?
Де?
Даже труп розчленили.
Тебе залутали ще дві години назад, і тут якийсь олень бігає, причому в прямому смислі я навіть не про Славона.
Блін.
І в нас якийсь бомж підходить із якимсь сокирусом в руках.
Мгм.
М, Походу топовим, ушатає з одної плюхи. Зайшов в заправку, тобто в магаз. Бабуїни, блін. <laughs> Атака бомжей. <laughs> Що, гата нам його в тузяку?
Всьо, давайте, та які, як ти що? Ще.
Він нас щас по плюхі шатне разочок. І все, і спать, пац.
Давайте, може, хоч списи зробимо, щоб от
А він з він, він, він з луком.
А.
Вася вже познайомився з ним.
Ні. Він, він косий.
Що, геть прям?
Ага.
Ой, фу.
Він в упор по мені не попав.
А, так підожди, ти попади сам в упор по бомжу.
Я попадаю деколи.
Деколи.
<laughs>
А в основі то ні, да?
Да, Слава?
Угу.
Да, стріляю в упор по бомжові, попадаю по Славі. <chuckles>
Нормальний хі- хід. Так, пацани, а що що за справи із лайкосиками?
Так що мене Вася сьогодні трошки продырявив.
Де ваші лайки? Я не понял.
Ну, не тобі треба, успокойся.
Заді мене хтось фармить дерево.
Конечно.
М.
Тож ззаді мене теж. Я теж так.
Так.